Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, який самотужки розслідує вбивство Ірини Фаріон. На тему вбивства і по темі вбивства я вже виклав двісті сім прямих стрімів. І сьогодні я знайшов інформацію, яка є в інтернеті. Зразу же після вбивства Ірини Фаріон, буквально через годину, на вулиці Личаківській у місті Львові було затримано молодого хлопця. Метр сімдесят зросту, худорлявої статури, вік приблизно двадцять два роки, тоненькі жіночі руки. Затримано було його на вулиці Личаківській. Подивіться, це скріншот відео, яке було тоді в соцмережі. В мережі шириться відео, ймовірно, затримання хлопця, який, скоріше за все, стріляв Фаріон. Наразі інформація повністю не підтверджена. Затримали на Личаківській, на вулиці Личаківській. Питаннячко, а що далі сталося з цим хлопцем? Чому в матеріалах справи про це жодного слова? Чому цього хлопця через буквально деякий час відпустили? А виявляється, що цей хлопець житель міста Львова. Львів'янин. Що ж виходить? Львів'янина, якого затримали на вулиці Личаківській, який, ймовірно, міг бути вбивцею Ірини Фаріон, відпустили. І ми не знаємо до сих пір ні імені, ні прізвища, ні анкетних даних цього львів'янина. Була людина затримана і все. Її немає. Ну такого не може бути. Раз був план операції «Перехват», раз була операція «Перехват» у Львові Львівської області, яку очолив особисто міністр внутрішніх справ Клименко, значить, людина, яка була затримана на вулиці Личаківській, цей хлопець повинен бути задокументований. Протокол затримання. Де протокол затримання? Є він в матеріалах карної справи? Про це повинні би потурбуватися пан Сулимай Немировський, адвокати В'ячеслава Зінченко, якщо вони взагалі про щось турбуються. Але повернемося до справи. Вулиця Личаківська. Затримують жителя міста Львова, який є ймовірним вбивцею Фаріон. До речі, свідок, жінка, яка була в дворі на момент вбивства, зразу опізнала цього хлопця. І вона сказала, що цей хлопець практично один в один схожий на того хлопця, який сидів в панамі, в окулярах і В рукавичках в дворі Ірини Фаріон. А потім, по інсайдерській інформації, жінка ці свідчення поміняла на інші покази. Ну, а цього хлопця відпустили. У мене питання до адвокатів Соломини Мировського, адвокатів В'ячеслава Зінченко. тринадцятого січня чи дванадцятого буде чергове засідання суду. Будь ласка, покажіть скріншот цього відео суддям і запитайте, кого затримали тоді, чому відпустили. Львів'янин був він, не львів'янин. І як поліцаї проводили тоді план перехват. Задокументовано було це затримання, був протокол затримання. Тому що оцей факт мене наводить на певні роздуми. Можливо, цей хлопець був ймовірним вбивцею. Можливо, ймовірного вбивцю, підкреслюю, можливо, відпустили. А знайшли цапа відбувайла В'ячеслава Зінченко. З вами український історик, журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую. До нової зустрічі.